Ви коли батони получаєте?
Вчора батони получили свіже.
Вчора. Як реалізовуються вони?
Хорошо.
Хорошо. А хліб як наш?
А хліб сьогодні завозу ще не було.
Завозу ще не було. А питають люди?
Питають.
Питають. Понятно. А хто нас обслуговує сьогодні?
Болишева Галина.
А де це написано?
Не написано.
А чого?
Завтра зробимо два плаката впереді і ззаді.
Ні-ні-ні, не потрібно, не потрібно. Не два плакати. Плакати не зробіть. Такий самий маленький мішочок, щоб і сюди.
На вітрину сюди.
Да.
У нас так і було, підсказали, що це неправильно зняти.
У нас було, у нас.
Ну, якщо треба, поставимо назад.
Ну, це таке.
Ми поставимо зараз.
Основне, щоб удобно було людям, щоб вони
Правильно, у нас
Ми
бачили.
воно так і було.
розуміємо, на зараз такі.